Всім привіт! Привіт всім моїм глядачам мого каналу. Мене звуть Віталій. Сьогодні я хочу вам показати, ну, скажімо так, центральну вулицю міста Wasco. Зараз ми спробую. Не тут назва вулиці не бачу. Немає. Ну, отже, це сьома вулиця. Я хочу зараз пройти і показати. Як називається місто? Місто називається Wasco. Це бібліотека. Вона знаходиться на Seventh Street, або просто пишуть сімерочку. Будинок номер 1102. Це бібліотека. Філіал Wasco. Я дивився в Вікіпедії, назва Wasco. Як завжди, точно невідомо, звідки вона взялась, але одна із версій, що тут була Western American Sugar Company і абревіатура Wasco. Ось тут можна подивитися, мабуть, стара будівля, яка збереглась з ранніх часів цього міста. Я знаходжусь на перехресті вулиці Бродвей і сьомої вулиці. Так, зараз я. Сьома і Бродвей. От. Wasco Banquet Halls. Ну, давайте подивимось. Services. Мерколес. Ага, не зрозуміло, що це. Iglesia El Aposento Alto Services. Ну, мабуть, це все-таки якась церква, яку використовують до цього часу. Так от. От. І далі у нас починається Типовий для таких містечок американських, які були створені там 100-200 років назад. Типово там ми банк бачимо. Типова ситуація, коли вздовж вулиці отак парковка автомобілів і різні магазинчики. Adventist Health, Medical Office, ну, зрозуміло, це щось медичне. От. Ми можемо побачити. Далі у нас йде Cleaners Laundry. Ага. Непонятно, що тут кафе. Так, а ні, це у нас по таксам. Тут по податкам людям допомагають. За гроші і безкоштовно, можливо. Ось далі у нас іде. Бачимо цеглинки такі якісь старенькі, кладка старенька. Барбершоп. Це все барбершоп. Вон видно, стрижуть. Be fresh, be kind. Ну, така. Ну, ось так. Є невеликі ресторанчики, скажімо так. В даному випадку на цій центральній вулиці йде ремонт, я би сказав. Це ремонт, мабуть, вже довго. Замітив, в Америці є речі, які можуть ремонтувати роками. Скажімо, це можна було б завершити за пару днів. От. А я вже спостерігаю, що тут другий тиждень ніхто нічого не робить. Ось так. Багато тут є різних церков. Це школа знову таки. Ми так ідемо. Стоянка тут посередині зроблена.
От. Типові, ну ось тут бачимо. Теж щось будують в перспективі, щось притягують. Є така ситуація, що може довго. Знову ж таки бачимо серію якихось офісів, які можливо, дають в оренду, але їх ніхто зараз не бере. Це я. І на цій стороні, ну, я попробую пройтись. Chinese food. Можна подивитися, тут у нас китайська їжа. Знову ж таки бачимо ремонт. Де Galaxy, а це у нас офіс. Ну і тут вулиця. Тут вони, бачите, багато роблять. Плани. Але о! Ну, знову ж таки невеличкі. По стелі цього козирка видно, що це теж стара будівля, давно не ремонтувалась. От. От такий кран висить тут. Б'юті-салон. Піца Покерс, мабуть, закрита, чи може працює, невідомо. Ось ця техніка, мабуть, яка використовується для ремонту тут. Старий надпис на стінці, якому, мабуть, не один десяток років.
99 центів, от можна подивитися, що теж з побитим вікном, закрите вікно і не відремонтують. Мабуть, вже не працює тут нічого. Було 99 центів discount, магазинчик не працює. Tienda Mexicana El Molino, Todos los Demos. Це магазинчик працює. Знову ж тут мобільного зв'язку. Магазинчик, щось вони тут продають. І опять барбершоп. Розумію, в центрі у нас всі барбершопи. Ну, там ми бачимо вже фармація. Сюди така пішла вуличка. Чим їм подобаються такі містечка, що в них збереглись в центрі такі будівлі і обстановка, яка убрати звідси всі автомобілі, все сучасне, і поставити коників з каретками. І буде нагадувати 19 чи 18 сторіччя. Нічого не помінялось. Тут, скажімо, цей от магазинчик такий же самий, як і був 100 років назад. Там ми бачимо якісь, не знаю, споруди, бізнес. В цій місцевості активно ведеться бізнес як в сільському господарстві, так і в промисловості. От написано Sidewalk Closed. От. Ну, давайте пройдемося тепер по цій стороні вулиці. Це магазинчик. Да. Ну от, можна побачити, який буває такий безлад. Там колись, мабуть, був якийсь ресторан, видно. Там от так от. Але вже зараз нічого не працює. О, собачка лежить. Велика собачка. Знову ж є магазинчики з якимось товаром, дуже незрозуміло яким.
Open Trench. О! Так, отут ми можемо побачити внутрішні дворики і знаменита водонапірна башня. Вона вночі підсвічується надписом Wasco. Оп. У нас так тут працює, світиться вже ця штука. Хтось ремонтує. Знову дивимося, які магазинчики. О!
Again?
<laughs> Yeah.
I go again?
Yeah, thank you. <laughs> Bye. Оп. От такі магазинчики. Цікаво, що оця, скажімо, розруха в будівництві і нешвидке будівництво, ремонт нікого не переймає. Medical Corporation — це теж щось медичне. Люди, кожен займається своєю справою. Знову ж таки, тут можна побачити. Вулиця така. Мені здається, що ці будівлі тут достатньо старі, там теж от видно. І чітко відображають, як це було колись раніше. Ну от. Отака ситуація у нас тут з ремонтом. Чесно говорячи, я ще не бачив тут, скільки я тут уже більше тижня приїжджаю і дивлюсь, не бачив, щоб тут щось робили в цьому ремонті. Але це нікого не переймає. Знову ж таки от. І от такі Магазинчики. Сонце трохи світить не в ту сторону. Треба було б йти з цієї сторони. Я так попробую. Ці генератори працюють такі, мабуть, електрику виробляють і шумлять. Угу. Ще одна стара будівля, яка не змінювалась, мабуть, сторіччя. Важко знайти, коли вона була побудована, але мені здається, все-таки, ну, зрозуміло, от скажімо, ці двері вони перероблені, а сама арка, вона така, як спочатку будівництва. Так от. Тут дуже багато іспаномовного населення. Є люди, які живуть тут, де навіть погано знають англійську мову. Але живуть, спілкуються. От. Ну, ось такий був, як бачите, не open, написано магазинчик open. Як бачите, такий от, на мою думку, downtown, хоч це, мабуть, не downtown, а просто тут як такого немає. А одна із старих центральних будинків. Ну, ось так.